І так, пане Володимир питає, яку краще обрати марку цегли для інерційного будинку? Дирчату чи краще повнотілу? Дякую. Чудове питання, до речі, мало хто над цим замислюється, а хто за мною слідкує, чули від мене таку фразу, як зайва інерційність. Хто-небудь звернув на це увагу? От хто-небудь звернув? Я не дарма так кажу. Я постійно нагадую про те, що яка б не була технологія, який би не був матеріал, завжди є рамки раціонального використання. Завжди. І от питання пана Володимира якраз чітко сюди лягає. А тепер я вам приведу приклад. Дивіться. Вмикаємо планшет і на планшеті приплили. Ой, вибачайте. Так. Вибачайте, друзі, знаєте як, переїзд. Я тут затримався, тому що поки всі програми пообновлювались, поки всі налаштування поміняв, блін, це абзац просто був, вибачайте. І так, планшет є, чудово, погнали. Технології не стоять на місці, вони рухаються, не стоять нормативи, вони змінюються. І ось подивіться, я вам зараз намалюю декілька варіантів. Ми візьмемо цегляний будинок. Питання стосується саме цегли і інерційного. Я казав багато разів. Поняття інерційний будинок по Терехову – це не цегла, друзі. Цегла – це лише одна з тих технологій, котра дозволяє збудувати інерційний будинок. Інерційний будинок – це принципи, котрі ми закладаємо при будівництві будинку. І це може бути самани, каркаси, арболіти, цегла, піноблоки, газоблоки. Немає значення. Немає. Тому що інерційний будинок – це не технологія, це принцип формування системи будинку. Зрозуміло? А тепер дивіться уважно. Чому питання дуже класне. Якщо ми візьмемо з вами, наприклад, як будували раніше до, ну, візьмемо так, в 20 столітті, кінець 20 століття. Ви всі знаєте, що є у нас хрущовки 510 мм цегла, да? І це дуже комфортні будинки, в них легко дихається. От що відрізняє від панельних будинків, від інших технологій. Багато хто живуть в хрущовці, так, зараз опалення їх потребує багато енергії, тому що вони не утеплені. Але дихається якось легко.
Да? Тому що це інерційний будинок по своїй суті. І ось коли ми з вами зробимо теплотехнічний розрахунок, ми побачимо з вами, що температурну криву. Вона буде ось така. Тобто вона лінійна, це одношарова стіна. І ви побачите, що десь на середині ми будемо мати біля нуля, да, а десь на 1/4 ми будемо мати плюс 14. І от саме ці плюс 14 я беру для того, щоб порівнювати технології по інерційності. Чому? Тому що саме ще при плюс 14 градусів, ну, ми можемо одягти світерочок, теплі носочки і знаходитись в будинку. Да, це некомфортна температура, да, прохолодність, сидіти, їсти піцу буде прохолодно. От. Але вижити можна. Тому я беру оці от там 14-15 градусів. І це десь біля 1/4 від товщини. Тобто, якщо ми з вами поділимо на 510 мм на 4, я грубо кажу, 127. От 120, да? Ну, пів цегли. Десь приймає участь в понятті інерційності цього будинку по теплу. Тобто те тепло, котре можна підігрівати повітря. Тому що якщо нижча температура, це вже не так гарно. Тобто на стінки у нас з вами плюс 18-19 градусів, ну 18, і до плюс 14, от 120. Далі норми стають більш жорсткішими і починають утеплювати будинок. Тобто наклеюють 100 мм утеплювача. Ну, класичний 100 мм, там мінеральна вата, пінопласт, не має значення. І у нас з вами графік температури змінюється. І він вже має ось такий от вигляд. Бачите? Тобто там, де у нас температура ефективніше, кут нахилу стає менший. Там, де однорідна, він більший. І виходить так, що температура плюс 14 градусів вже ось тут. Бачите? Дивіться. Принцип інерційності він зберігається, але подивіться, наскільки більше тут стало матеріалу. Тобто, як тільки ми з вами цегляний будинок утеплюємо зі сторони фасаду, у нас з вами виходить, що кількість матеріалу, котрий може накопичити тепло для підтримання життєдіяльності людини, стає в 3 рази більше. Уявляєте собі? І ось десь 360. Ну, грубо, грубо, це принцип, грубо. Тобто будинок стає більш інерційним. Розумієте? Якщо, наприклад, ми вимкнемо з вами або підігрів будинку, опалення вимкнулося, якась аварійна ситуація, немає світла.
Де буде довше комфортно знаходитися? Правильно, в другому варіанті. А в перший буде остивати швидше. По-перше, він швидше буде втрачати енергію через те, що не утеплений фасад, а по-друге, він менше накопичує, він менше втримує високі температури, тому що менше об'єм матеріалу прогрітий. Розумієте? Але палка о двох концах. Виходить так, що якщо ми заходимо в будинок, в котрому плюс 5, плюс 5, ми вмикаємо з вами опалення, то виникає один такий парадокс, що нагріти швидше ми можемо перший, а другий буде нагріватися довше. Тобто більше енергії буде закачуватися, тепла буде закачуватися в стінку. Ну, це я беру, коли, наприклад, на вулиці вже плюс 20. Не зима, вибачте. Звісно, що якщо зима, лівий у нас більше втрачає, то ми його хрін знає скільки будемо гріти. І звідси починають: ой, в цеглі холодно. Да не холодно, коли ви тримаєте температуру в межах нормативного. І от виникає питання, а нам потрібна отака от інерційність, як в другому варіанті? А вона нам потрібна? І я відповідаю, ні. А вона не потрібна. А є дослідження, котрі показують, що нам достатньо 120 мм, тобто не товщини 120 мм, а тої кількості енергії, котру може утримувати цей матеріал. Достатньо. Нам більше не потрібно, тому що є добовий перепад температури в день спекотно, вночі холодно, є перепад температури на протязі року, дельта. І виходить так, що нам не потрібна така інерційність. А чому стіна 510? Да тому, що раніше не було такого ефективного утеплювача. Енергія була майже безкоштовна, дешева, розумієте? Тому що ТЕЦ давала тепло, котре нема було куди дівати. Його скидували в радіатори, котре охолоджували рідину, тому що ТЕЦ виробляли електроенергію. Це зараз ви платите і за електроенергію, і за тепло. В ті часи ні. І ось виходить так, що утеплюючи будинок, ми можемо з вами отримати зайву інерційність. Розумієте? Це виходить, що коли ви вимикаєте опалення і будинок, наприклад, за ніч остиває, ну, за рахунок чого? Відкрите вікно, потрапляє прохолодне повітря, стіни остивають, а вдень вони не встигають нагрітися. І знову починаються розмови, цегляний будинок поганий. Він не поганий. Просто будинкам треба вміти користуватися, його треба вміти проєктувати. Ось чому останні всі наші проєкти, ви бачите, що ми робимо стінку, я намагаюся зробити 250, а для цього треба обмежувати себе по висоті, по прольотах, по концентрації навантажень. Це впливає все. І лише потім велика кількість утеплювача. Ось бачите, Тому що навіть 250 мм може бути зайвою інерційністю. Як я її зменшив? Хто за мною слідкує, знає, що перше, про що я кажу, кладіть цеглу на теплий розчин, додавайте перліт. Як тільки ви додасте вермікуліт або перліт, ви зменшуєте теплозасвоєння, ви зменшуєте теплоємкість кладки. Друге, можна використати теплу штукатурку. Це те, що знову в моєму будинку. Тобто перлітова штукатурка, цементна вапняна перліт з додаванням перліту. Ми знову з вами зменшимо інерційність. У мене будинок періодичного проживання. Тобто я виїжджаю, опалення вимикаю. Я їду в будинок, я за декілька днів вмикаю опалення, приїжджаю, у мене будинок розігрітий. Мені не потрібна зайва інерційність, тому що у мене будинок періодичного проживання. І тому я роблю теплу штукатурку і таким чином зменшую інерційність. Зрозуміло? Тобто, коли ми з вами приймаємо правильне рішення, в будинку жити комфортно. І ось ми підходимо з вами до питання. Так що брати? Повнотілу цеглу чи дирчату? Дирчату, друзі, тому що з 2021 року ДБН стали більш жорсткішими. І тепер нам виходить, що утеплювача треба ще більше. А раз більше утеплювача, вища температура. Тобто, дивіться, якщо, наприклад, у нас з вами стінка 250 мм, і ми з вами зробили утеплення 100 мм, да, температура тут у нас буде десь там, наприклад, плюс 10 градусів. Якщо ми робимо утеплення 200 мм, температура в цій точці плюс 15. Бачите? Тобто, збільшуючи товщину утеплювача, ми з вами збільшуємо кількість енергії, котру буде втримувати цегляна кладка. Будинок, якщо, не дай Боже, аварійна ситуація з опаленням, довше тримає тепло. Довше. Але якщо це будинок періодичного проживання, ви будете його довше нагрівати. І ось ми підходимо до того, що на сьогоднішній день норми, друзі, не нормують інерційність споруди. І оце дурня. І оце тема для дисертації. Розумієте? Якби я був научним робітником, у мене тем для дисертації, ну, напевно, з десяток так точно був би. І оце була б одна з тем дисертації, дослідження, яка потрібна інерційність споруди для першої і другої кліматичної зони. Дарую, беріть, тому що я не піду <laughs> захищати цю дисертацію. Я знаю, як провести ці дослідження, я знаю, чим це закінчиться, чисто емпірично, але я не хочу цим <laughs> займатися. Тому кажу, може хтось і захоче. І ось ми з вами підходимо до того, що якщо ми проєктуємо з вами будинок до нормативних ДБН 2021 року, ви отримуєте комфортний будинок навіть з ефективною керамікою.
Зрозуміло? Тобто щілівою цеглою. Тобто з тою цеглою, котра має велику кількість щілин, отворів. Зрозуміло? Тому, якщо просто що ефективна кераміка і цегла 2НФ, вони доволі крихкі. Тобто вони не люблять концентрації напружень, вони не люблять високих стін, там, де можуть втратити стійкість. Тобто для цього матеріал, ну, не дуже гарний в цьому плані. Тому що коли у вас доволі тоненька стіночка, то може бути концентрація напружень. Тому в цьому плані ефективна кераміка і цегла 2НФ треба бути більш обережними, розумієте? Але якщо це, наприклад, невеликі будинки з невеликими прольотами, класичними прольотами, я не бачу проблеми використати цеглу 2НФ і отримати, ну, гарний інерційний будинок. Він буде працювати, тому що вам доведеться робити велику товщину утеплювача. Зрозуміло? Дякую за ваше питання. Вибачайте, що так довго, але я дуже сподіваюся, що ця інформація дуже вам корисна, і ви будете знати тепер, де шукати розумну людину, на якому каналі. Та ладно, я прикалуюсь. <laughs>